Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Зараз для вас хочу зробити розклад Таро на серпень місяць 2023 року для знаку зодіака Близнюки. Розпочинаємо. Розклад будемо робити на картах Колесо року. Будемо питати 6 питань. Перше – це загальна картина місяця. Друге – особисте питання. Третє – робота. Четверте – фінанси. Далі застереження, а також порада. А додатково будемо питати роз'яснення на картах Ленорман. Розпочнемо. Загальний фон місяця. Це карта балансу, фінансового балансу, а також загального балансу. Що саме я маю на увазі? Якщо надходження грошей буде менше, ніж витрати, то карти вам радять зберігати баланс. А також пентаклі – це ще здоров'я. Здоров'я треба берегти і нічим його не псувати. А зараз ми достанемо дві додаткові карти. Карта дитини і карта якийсь документ або лист. Це у вас може бути тому, що ви щось розпочали нове, або якийсь проєкт, або у вас, можливо, у декого народилась дитина, тому це від вас потребує зберігання балансу. А ще тут є якийсь документ. Документ або лист. Це загальний фон місяця, який для вас буде дуже важливий. Можете писати в коментарях, що саме відбулося в общих чертах, в пару словах. Так, а далі наступне – це особисте. Вісімка мечів. Якщо хтось страждає або розлучився з коханим, або якась інша причина, це особисте. Тут навіть може бути якась хвороба. Зараз ми запитаємо у карт Ленорман якусь таку пораду.
Що можу сказати, близнюки? Можливо, вас хтось або якось засмутить своїми діями, або своїм якимсь неясністю, я б так сказала. Тому що карта місяця – це якась неясність, непорозуміння. Можливо, вас це засмутить, і саме з цього у вас особисте буде ось така карта вісімка мечів, це як хвороба. Далі дивимось. Робота – це те, що завжди близнюків лікує. Двоєчка мечів. Якщо у вас буде якийсь конкурент і вам знадобиться з ним трохи, як то кажуть, позмагатися, то це для вас тренування ваших здібностей. Зараз ми спитаємо у карт Ленорман по роботі. Не дивлячись на те, що, можливо, ви будете розчаровані або не дуже задоволені таким, як міні-конфлікт, але карта Сонця каже про те, що ви будете мати успіх на своїй роботі, тому що близнюки завжди фанатіють від своєї роботи, люблять спілкування, і тому сонечко – це і є спілкування, і все буде добре. Фінанси. Фінанси умеренность, карта умеренності, помірність. Ще дві додаткові. Карта дерева, а також карта хреста. Що можу сказати, друзі? Карта помірність каже нам про те, що ваші виплати, можливо, будуть не такі великі, як ви того сподівались. Карта дерева каже про те, що вони будуть зростати. І це по карті долі. Тобто, щоб ви не засмучувались, якщо ваші фінанси будуть к вам надходити поступово. Не так швидко, як ви того хотіли. Далі, друзі, карта застереження. Застереження боротьба. Зазвичай ніщо нам не дається так легко, як хотілося би, і подеколи знадобиться якась боротьба. Але тут у вас ця боротьба застереження. Можливо, не обов'язково саме в вашому випадку в серпні місяці щось добиватися, як то кажуть, з боротьбою. Зараз ми спитаємо у карт Ленорман, що саме тут мається на увазі.
А мається на увазі те, що ви не треба боротися, тому що вихід знайде якась жінка і вам допоможе. Саме тому вам карти не рекомендують боротися і, як то кажуть, там, якимись зусиллями, надзусиллями виборювати свої питання важливі. І порада, друзі. Дев'яточка пентаклів. Ваші гроші, ваша винагорода за роботу обов'язково до вас прийде. Зараз ми спитаємо у карт Ленорман. Розвилка і коса. Можливо, в цьому місяці у вас буде декілька шляхів для заробітку. Декілька шляхів. Бо тут карта розвилки. Але по ітогу у вас буде карта коси. В Ленорман вона означає збір урожаю. І тут також зернятки пшениці, вони мають колосок, має багато зерняток. І дев'ятка пентаклів вам каже про те, що ваш труд буде винагороджено. І ви залишитесь задоволеними. Не дивлячись на те, що початок був дуже, я б сказала, осторожний, обережний. Ось так, друзі. Дякую вам за те, що дивитесь мій канал, за те, що ставите лайки, підписки ваші. Це дуже важливо. Тому що я бачу і я розумію, що моя робота комусь є корисною. Це дуже приємно, друзі. Запрошую вас на подальші розклади. І ще планую зробити великий розклад на пасьянсі на серпень місяць для кожного знака зодіака. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.